Друзі, вітаю! Київ, К М Д А, Кличко. Подивіться, будь ласка, обшуки йдуть. Побачили, так? Скільки знайшли, скільки ще знайдуть, а скільки не знайдуть. І чому я про це говорю? А, тому що ми сьогодні будемо з вами кричати, що потрібно всіх поставити на місце, потрібно всіх посадити, всі мають відповідати. Друзі, хто має відповідати? Скажіть мені, будь ласка, хоч один відповів? Кучма відповів? Кравчук, Ющенко, Порошенко відповів? От, до речі, про Порошенка. Подивіться, дуже і дуже цікаве відео, я прокоментую. Подивіться, будь ласка. Побачили, так? Відповів він за це все. Це доведено, це доведений факт. Американці довели. Але вони ж не можуть його посадити. Це ми маємо це вирішити. Ніхто нічого не вирішує. Зараз почнуть кричати: Порошенка зачепив, а Зеленський, а сьогоднішня влада. Ну от сьогоднішня влада, Кличко, що не влада? А, ви хочете е, сьогоднішніх когось посадити? Так ви позавчорашніх нікого не посадите. Ну, якщо ви не можете, якщо система так не працює, ну не працює так система, то що ви хочете тоді? Яким чином це мається зробитися? Яким чином це має статися? Тому потрібно обирати людей, які будуть декларувати, декларувати в своїх програмах, чітко записувати, що вони беруть на себе зобов'язання проголосувати такі-то закони, щоб вони дали можливість посадити бувших хоча б. Розумієте? Не говорячи за сьогоднішніх там і завтрашніх. Так чи ні, я кажу? Ну, якщо так, будь ласка, тоді підтримуйте, підписуйтеся, діліться, діліться відео. Ну, будемо якимсь чином це рухати з мертвого, мертвої точки, друзі.